Великий друг України чи найбільший пристосуванець в історії ЄС. Нідерландський прем'єр Марк Рютте готується очолити НАТО. Цього тижня він зміг залучитися перепрошую, підтримкою всіх 32 країн альянсу, і це не дивує про дипломатичні таланти. Рюте ходять легенди. Він протримався в прем'єрському кріслі впродовж 14 років і пережив не одну урядову кризу. Вдома про нього кажуть цитую. Той, хто завжди проведе вас до дверей у проблему, але ніколи не зайде всередину. То хто він майбутній очільник НАТО і що це призначення може означати для України кореспондентка ТСН Олександра Мітіна розповість Марк Гудіні так Рютте прозвала нідерландська преса за майстерністю накати кати відставки. 14 років у прем'єрському кріслі рекорд нідерландів з європейських політиків довше протримався тільки угорський прем'єр Орбан. Це вже резиденція нідерландського прем'єра Рюте у великому маєтку посеред парку у Газі. Рюте приймає гостей і журналістів, але сам живе у квартирі поруч і на роботу їздить велосипедом. А ще раз на тиждень працює вчителем у сусідній школі. привіт, мама. Це Марк Рюте. Єдина прогалина в ідеальній політичній картинці особисте життя у свої 57 Рюте Рютте ніколи не був одружений, па навіть помічений на побачення. На колег можновладців дивиться з висоти майже двометрового зросту. Для українського президента робить виключення. Теплі обійми двох політиків камери фіксували від Гаги до Одеси. <свіття> Спочатку повномасштабного вторгнення Нідерланди передали Україні зброї на 4 мільярди євро. За керівництво Рютте країна розміром. З Одеської області увійшла в п'ятірку наших найбільших донаторів. Але різку зміну політика НАТО щодо України ми навряд чи побачимо. Ось перше звернення Зеленського до нідерландського парламенту. Ще з екрану. весна 22-го. Зала захоплено аплодує. Рютте зустрічає камеру ТСН фірмовою посмішкою. І чітким ні у відповідь на питання про прямий захист. війська НАТО не мають заходити в Україну, тому що це призведе до прямого протистояння з Росією і третьою світової війни Крісло генерального секретаря альянсу Рютте пропонували мінімум двічі. Обидва рази ініціатива виходила з-за океану. Сполучені Штати одним із перших схвалили кандидатуру нідерландського прем'єра. І нині ось Байден на знак прихильності запрошує його на свій бік столу в овальному кабінеті. Рютте блискавично піднімає слухавку, коли дзвонить телефон. А це діалог із Трампом шестирічної давнини, коли одіозний президент заявив, що провал діалогу з Європою може піти американцям на ко. Пористь. Якщо у нас вийде щось вирішити, це буде позитивно. А якщо ні, теж позитивно. Ні, це не буде позитивним. Треба щось вирішити. Повноваження Єнса Столтенберга спливають у жовтні за лічені тижні до виборів у США і можливого повернення Трампа. В Альянсі, очевидно розраховують на дипломатичні таланти. Рютте. Трамп неодноразово заявляв, що Сполучені Штати забагато витрачають на оборону і навіть погрожував вийти з НАТО. Нідерландський уряд на. Чулі з Рюти пішов у відставку у липні 2023-го. На виборах його партію переміг націоналіст і євроскептик Герт Вілдерс. Але поки одіозний політик півроку формував коаліцію, Рюте встиг проштовтути кілька важливих для України рішень. Зокрема, додатковий мільярд євро на зброю. Вже цьогоріч. важливий сигнал напередодні призначення нового генерального секретаря НАТО. Олександра Мітіна з Нідерландів ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини.